Вчора знімав відео про продукти, які ми отримуємо на військовому складі. Багато хто не вірить, каже, що це постанова, такого не може бути. Навіть були такі, які просили: а покажи, як ці продукти їдять солдати. Власне, показую. Вчора отримали сосиски. А сьогодні на сніданок на яйця та сосиски. Ось тут в бачку вже сосиски зварені, чекають хлопці на сніданок. Ось м'ясо розморожується, яловичина, ось розморожуються вже ребра, ось розморожується вирізка. Це сьогодні буде вже на вечір гуляш. Ось наш стіл, де хлопці снідають, обідають та вечеряють. І ось на сніданок сьогодні для них будуть мандарини. Мандарини, до речі, грузинські. А ось сир на сніданок, масло на сніданок. А це кури порубані, на обід буде суп. Так, сніданок, от дивіться, старшина взяв два мандарина, бутерброд зробив сир, масло і дві сосиски, правильно?
Да, ще візьму на це.
А, ну це от смаколики від волонтерів. Ну і це від волонтерів. От хлопці з наряда, бутерброд, сир, масло і сарделька. Кашу овсяну не захотіли їсти. Ну і знову ж таки мандарини, кожен візьме по два, по три собі без проблем. М'ясо відпав, і вона поснідає по-людськи. Руслан, не вірять люди, що ну, вам дають сосиски, там, мандарини і так далі. Кажуть, що це постанова. Це от реально сніданок кожен ранок чи ні?
Це реальний сніданок кожен ранок. Кожен ранок. Коли яєчко, коли яєчко, да, сир, не знаю, взяти, не взяти.
Будеш масло, сир, ще яйця.
Балувані ми стали.
Я зрозумів. Настав обід, зварив, як і казав раніше, суп з куркою. Ось, будь ласка, курка для хлопців. Так, суп гарячий. Курка, багато курки. Кожному в тарілку по шматку курки. Вранці я вам показував, що розморожую м'ясо. І з цього м'яса я приготував хлопцям на вечерю гуляш. Ось такий гуляш.